У місті Радивилів дбають за покращення інфраструктури. Зокрема, тут облаштували чудовий майданчик. Розлогіше далі.
Тепер жителі міста Радивилів та сусідніх сіл мають можливість покращувати своє фізичне здоров'я, відвідавши сучасні спортивні тренажери, які встановили на вулиці Конституції. Зокрема, діти різного віку зможуть відвідати дитячий майданчик. Тут є чудові гойдалки, пісочниці та гірки. Також там обладнали для малечі, молоді та дорослого населення нові комплекси для спортивних тренувань. Дитячий майданчик був створений завдяки спільним крокам жителям цієї вулиці та міської ради. Спортивні антивандальні тренажери Радивилівській громаді передав народний депутат Олександр Аліксійчук, а робітники бригади з упорядкування території міської ради встановили їх. Тому з цього часу територія міста Радивилів майже повністю облаштована дитячими та спортивними майданчиками. Приємно, що, незважаючи на складні події, жителі міста, сіл мають можливість активно проводити свій час на свіжому повітрі з користю для здоров'я. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.